Так, Bek. Я хотіла одягнути йому бабочку. Метелика на шию. Покажи, де в тебе метелик тепер? Дай сюди метелика, це тобі на шию. Як ви думаєте, чи вдасться мені одягнути йому метелика? Bek, я хотіла фотографію красиво зробити. Щоб ти був нарядний, з метеликом на резиночці. Давай одягнемо. Так тільки не їж його. Це не можна. Давай. Давай одягнемо. Давай? Давай? Іди поглажу. Так, ти тільки не проковтни. Я тебе прошу. Отдай. А ти мав би гратися, да? Аби я бігала, забирала. Аби я бігала, забирала. А йди покажи, я тобі очі протерла. Бо там казала якась жінка, що в тебе очі не протерті. Ну, одне око, друге ти мене трошки вкусив. Покажи те око, яке красиве. Бачите? Дай сюди бантика. Метелика дай сюди. То що ж таке? Одівай сам. Так, ти зараз розгриз. Ні-ні-ні, так, все, я виключаю, зараз йому одягаю.